Жидачівська громада Львівської області бере участь у конкурсі «Громада на всі сто» і представляє соціальний проєкт створення реабілітаційного центру «Жидачівська Оранта».
Хто не стикався з проблемами людей, які перенесли важкі захворювання чи травми, які ускладнилися порушенням функції того чи іншого органу чи цілого організму, або здатності людини до самообслуговування, той не знає, як важко таким людям знайти себе в сучасному суспільстві, а також отримати якісь послуги, які ми сприймаємо як щось буденне і незначне. З початку збройної агресії Російської Федерації з дві тисячі двадцять другого року таких людей стало набагато більше. На жаль, військовослужбовці, які проходять лікування, в силу тих чи інших обставин не завжди мають можливість отримати реабілітаційну допомогу. Такі люди виписуються додому і залишаються сам на сам зі своїми проблемами, своїми обмеженими функціями і з посттравматичним синдромом. З часом таких людей наростає відчай, зневіра і безнадійність. В зв'язку з цим зараз і в Жидачівській громаді виникла гостра необхідність в наданні реабілітаційної допомоги та відновного лікування і цивільним, і дітям, і військовослужбовцям. Військовослужбовцям, які цього потребують, щоб максимально компенсувати чи повністю усунути обмеження їх життєвих функцій, відновити повноцінний соціальний статус даної верстви населення. На сьогоднішній день вже зроблено певні кроки для можливості відкриття такого центру в Жидачівській міській лікарні. А саме проведено ремонтні роботи в приміщенні, спеціально виділеному для реабілітаційного центру. Влаштовано пандус до будівлі для безперешкодного доступу до приміщення осіб з обмеженою здатністю. Йде активна підготовка кваліфікованого медичного персоналу. В межах проекту планується отримати спеціалізоване медичне обладнання. Закупівля необхідного обладнання для реабілітації дозволить в найкоротші терміни здійснити відкриття медико-психологічного та реабілітаційного центру. Надає можливість надати відповідну допомогу не тільки мешканцям Жидачівської, а й Гніздичівської, Журавненської чи іншим громадам, які захочуть проходити реабілітацію в нашій лікарні чи потребують відновного лікування.